Добрий день, шановні. Для телеглядачів каналу «Рада» ми зараз проведемо брифінг на тему безкоштовні курси української мови, яка була створена в Верховній Раді України. Всі телеглядачі абсолютно знають, яка ситуація зараз в Україні. На жаль, завдяки Верховній Раді України продовжує від нашої групи, на жаль, наштовхнулися на несприйняття більшості депутатів від провладних фракцій, партії регіонів і комуністів. І закінчили у нас зараз, на жаль, не українська влада за своїм духом, за своєю сутністю, за своїм спрямуванням. Не опускати руки. Українська ідея була сильна і потужна завдяки народній ініціативі. І зараз Всеукраїнський комітет захисту, що над нею будуть сміятися, що будуть підіймати на клини, глузуватимуть. І тому необхідне дружнє коло, треба один одного підтримувати. Тим більше буде злагода, тим більше буде підняття належного рівня культури в нашій державі. А зараз я хотів би запропонувати Геннадію.
Кількість взагалі людей, які хочуть прийняти участь в вивченні української мови, вона перебільшує можливості сьогодні тут навчальних закладів. Особливо це стосується людей, які є вже тут. З чим ми на сьогодні, де і з якими проблемами ми на сьогодні столкнулися з тим, що сьогодні практично ні управління міської освіти, ні управління обласної освіти і викладають англійську, німецьку мову і безоплатно надають можливість нашим громадянам вивчити ці мови, то українською мовою практично ніхто не займається. Ми робимо перший крок. Ми закликаємо всіх на перший старт. На сьогоднішній день в нас залучені найкращі фахівці. Чому? Тому що в Україні дуже багато людей, активних волонтерів, які здатні дуже на простому, дуже задоволені тим, що наші діти вже 6-7 років вже розмовляють українською мовою. Але б хотілося, щоб і ті люди, які сьогодні є батьками цих дітей, які вчать вже українську мову, теж мали таку можливість.
Я спробую на власному прикладі, можливо, трошки приземленому, розповісти, чому це важливо. Особисто я народився в російськомовному на той момент середовищі, народився в Києві, російськомовний двір, російськомовне викладання українською і не знаходив за радянських часів викладання ще в університеті Шевченка навіть було російською. Знадобилося кілька років, поки я знайшов не просто